Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Сьогодні ми виконаємо повноцінне тренування, яке допоможе пропрацювати все тіло. Ми починаємо в положенні лежачи на спині, коліна зігнуті, стопи паралельно, занурюємо задні нижні ребра, криж і потилицю. Для того, щоб відцентрувати таз, декілька разів похитайте тазом в передній нахил в сторону куприка і з видихом в задній нахил в сторону пупка. І ще раз на вдих таз перекочується в передній нахил в сторону куприка, з видихом перекочується в сторону пупка на себе в задній нахил. Ще декілька разів так поробіть, і вам треба буде знайти центральну точку крижу. Це буде найбільш виступаюча ділянка крижової кістки і ваше нейтральне положення тазу. Ми робимо вправу, яка називається Dead Bug. На вдих, зберігаючи кут в коліні, підніміть праву ногу, згинаючись у кульшовому суглобі, видих, опустіть вниз, розташуйте стопи паралельно. Вдих, ліва нога вспливає вгору, видихаючи, ребра рухаються вниз і до середини, нога опускається вниз, стопи паралельно. Тут найважливіше зберігати таз в нейтральному положенні, ребра зануреними, вільно дихати. І з наступним разом можна виконати більш важкий варіант. По черзі підніміть ноги в тейблтоп, зберігаючи кут в колінах 90 градусів. Видих, розгинаємо стегно, торкаючись стопою до підлоги. По черзі права нога, ліва нога і повертаємо назад в центр. Видих, ребра рухаються вниз до середини. Опускаємо вниз, торкаємось правою стопою, на вдих повертаємо ногу в центр. Якщо ви відчуваєте дискомфортне відчуття у попереку, підтягніть стегна трохи більше до корпусу, утворюючи з корпусом кут менше 90 градусів, тобто трошечки ближче до себе. Або можна підкласти подушку під таз. Тут важливо, щоб ви могли утримувати таз в нейтральному положенні, а задні нижні ребра зануреними. Тобто ваш поперек не має віддалятись від підлоги, а живіт має залишатися абсолютно пласким. Якщо в попередній вправі вам було комфортно, підніміть дві руки, скеровуючи пальці догори, і продовжуйте виконувати вправу. Ще є дуже важливим таймінг вправи. Спершу ми почнемо видихати, ребра рухаються вниз і виконується дія, тобто ми опускаємо ногу. На вдих ми її повертаємо. Знову видих, грудина рухається вниз, а ребра до середини, нога опускається вниз і на вдих повертається. Якщо треба, трошки відпочиньте, бо вправа, якщо виконувати вірно, є важкою. І ми зараз зробимо вправу для того, щоб відцентрувати плечовий пояс. Потягніться двома руками догори, скеровуючи долоні вперед, і відчуєте, що лопатки рухаються від хребта. З видихом підтягніть лопатки до центру, долоня на долоню.
І коли ви відцентрували плечі, ми робимо гарний вдих. З видихом ребра рухаються вниз, а руки за голову. Ми виконуємо згинання плеча. Вдих в центр, видих, ребра вниз, а руки за голову. Таким чином, рух відбувається тільки в плечових суглобах. Дуже важливо, щоб ви не допомагали грудною кліткою, тому треба саме спочатку видихнути, а потім відбувається сам рух. Зараз ми виконуємо різноіменну роботу рук. Одна рука рухається вниз до тазу, інша назад за голову. Увага! Тут не треба робити таким чином, щоб рука, яка рухається за голову, торкалась підлоги. Ви можете залишити її трохи вище. Тут важливо положення грудної клітки, щоб нижні ребра задні залишалися завжди в контакті з матом. Тим часом ми вже трошечки відпочили, тому зараз ми знову повертаємо ноги в положення тейблтоп, відцентрували плечові суглоби, долоня дивиться на долоню, гарний вдих, видих, права рука і ліва нога рухаються від центру. Вдих, видих, ліва рука і права нога рухаються від центру. Вдих, повертаємо. Спочатку видих, ребра рухаються вниз до середини, потім відбувається сам рух. З видихом окружність грудної клітки стає ніби вужчою, живіт залишається пласким. Якщо дуже важко, якщо відчувається дискомфорт у попереку, можна підкласти подушку під таз, і це буде полегшувати вправу. Важливі моменти – це те, що в коліні ми зберігаємо кут 90 градусів, рука працює, згинаючись у плечовому суглобі, ми стабілізуємо наш центр. Це дуже корисна вправа для нашого попереку, для сильного центру. Відчуйте, як рука з'єднується з ногою через центр. Опустіть стопи вниз, зберіть замок з рук і підкладіть його під голову, долоні під потиличними виступами. Зараз ми виконуємо згинання грудної клітки. На вдих подовжіться за маківкою сідничими кістками, видих від погляду. Ми починаємо згинатися сегмент за сегментом, відклеюючи задні ребра і штовхаючи кожним ребром мат назад з-під себе. І таким чином сегментарно розкрутіться вниз на вдих. Знову подовжились, видих, сегмент за сегментом, згинання, таз у нейтральному положенні. Ми піднімаємося до нижніх кутів лопаток, штовхаючи кожним ребром килимок з-під себе назад. І поверніться в центр. Тут прямо відчуйте, що таз знаходиться у нейтральному положенні, а рух відбувається тільки за рахунок згинання грудної клітки, розкриваються ребра по задній лінії. Залишіть грудну клітку у положенні згинання, і ми знову робимо dead bug. На вдих права нога вспливає догори, зберігаючи кут в коліні, видих опускається вниз. Вдих, ліва вспливає, видих опускається вниз, таз знаходиться в нейтральному положенні, живіт плаский, ребра штовхають килимок назад з-під себе. Ми дивимося чітко вперед. Між підборіддям і грудиною немов би тримаємо персик. І працюємо ще декілька разів.
Опустіться вниз, трошки відпочиньте. Вправа була важка, якщо виконувати її вірно. Ми зробимо зараз side to side, тобто скерувати обидва коліна в праву сторону, а лопатки залишити в контакті з матом, можна додати погляд у протилежну сторону. Ребро за ребром по спіралі повертаємось в центр і в іншу сторону так само, витягуючись трохи більше за верхнім коліном. Важливо, щоб лопатки залишалися в контакті з матом і лопатки не рухаються до центру, тобто ми відчуваємо між ними простір. Залишіть таз в нейтральному положенні. Знову візьміть руки в замок за голову. Ми піднімаємось в chest lift, у згинання грудної клітки. І зараз керуйте грудну клітку в ліву сторону, обтяжуючи ліві ребра. А тепер переходимо через центр і так само вправо. Знову більше впираємось в ліві ребра, подивитись вправо грудною кліткою, через центр вліво. І тепер ми продовжимо залишатись у згинанні, ноги в tabletop, опускаючи праву ногу, дивимось в ліву сторону грудною кліткою, центр вдих, видих, ліва нога вниз, грудна клітка подивилась вправо, вдих, повернутись в центр, видих, обтяжити ліві ребра, вдих, видих, обтяжити праві ребра, вдих, таз важкий, ми обертаємо грудну клітку навколо тазу, в колінах зберігаємо кут 90 градусів і повернулись в центр. Тут важливо не завалюватись грудною кліткою, а саме залишатися на вісі хребта. Тобто ви просто обертаєтесь по спіралі, то трошечки вправо, то в ліву сторону. Увага, не затискайте грудні м'язи, більше думайте саме про грудну клітку. Що ви обтяжите то праві, то ліві ребра. Опустіться вниз, відпочиньте, вправа була дуже важка. І поки ми відпочиваємо, візьміть себе за коліна. І ми зробимо декілька обертів стегнами, підтягуючи їх до себе, до грудної клітки, відводячи до сторони і знову повертаємо в центр. Таким чином змащуємо кульшові суглоби. І так само декілька разів виконайте в іншу сторону. Тепер ми перевертаємось в положення лежачи на боці. Ми будемо впиратися в передпліччя. Розташуйте лікоть під плечем, передпліччя трошечки розверніть назовні, коліна зігнуті, в колінах кут приблизно 90 градусів. Маківкою потягніться вгору до стелі. Зараз ми з вами виконуємо рух в стегні.
у кульшовому суглобі. Залишаючи стопи разом, розверніть стегно так, щоб коліно подивилося вгору до стелі. З видихом навпаки коліна разом, стопа вгору до стелі. Таким чином ви працюєте на зовнішнє обертання і відведення, і внутрішнє обертання стегна. Маківка тягнеться вгору, плечі від вух, ви гарно впираєтеся в передпліччя опорної руки, не провалюючись в самому плечі. Ми додаємо з вами ротацію грудної клітки. Стопа до стопи, коліно назовні, з видихом завертаємо грудну клітку, подивитись вниз підлогу. І на вдих коліно до коліна розвернутися догори. Увага! Ми тут з вами рухаємо тільки грудною кліткою, ніби навколо опорного плеча. Це означає, що головка плечової кістки має дивитися чітко в сторону відносно вас. Вона не рухається, не завертається разом з вами. Це дуже важливо, рухається тільки грудна клітка, ніби навколо плеча. Ви можете продовжити виконувати цю версію або взяти знову руку під голову, підняти таз ніби в планку і уявити, що ви ніби верхнім стегном проштовхуєте стіну. Робимо такий супротив і знову розвертаємо стегно, скеровуючи коліно догори. Видих і вдих, повертаємось вниз. І знову видих, дві талії стали однакові, два боки однакові і повернулись вниз. Важливо не провалюватися в плечі, а весь час перед пліччям штовхати підлогу вниз. Таким чином плече залишається далеко від вуха. Видих, піднімаємось, вдих, опуститись вниз. Опора в гомілку нижньої ноги. В коліні кут 90 градусів, коліно дивиться вперед, стопа назад. І гомілка ніби паралельно до вузького краю килимка. Залишіться в статиці буквально на декілька секунд, зберігаючи цю форму, і опустіться вниз. Тепер ми з вами переходимо у положення сидячи на сідничих кістках. Це означає, що сідничі кістки чітко, перпендикулярно до підлоги. Маківкою тягнемось вгору, стопи перед собою, коліна дивляться по сторонах. Уявіть, що позаду вас стіна, і ми зараз будемо ковзати по цій стіні, торкаючись її потилицею, задніми нижніми ребрами і крижовою кісткою. Тепер ми з вами розташували дві руки по сторонах. Одна рука опустилась вниз, інша піднімається догори. Ми рухаємося у бічний нахил, відштовхуючи нижньою рукою килимок від себе, розкриваючи ребра, як акордеон. Тягнемось в діагональ і ми рухаємося сегментарно. У кожній точці цієї вправи ми тягнемось за маківкою. Зараз переходимо в положення лежачи на животі. Так само декілька разів тазовий годинник, таз нахиляється на себе і від себе. І вам треба знайти таке положення тазу, щоб він максимально штовхав підлогу. От уявіть, що ви ніби хочете залишити відбиток тазу у килимку. Це важливо для безпеки попереку. Прям таз гарно штовхає мат. Тепер руки ми розташували таким чином, щоб лікті були напроти плеча, в ліктях 90 градусів, стопи паралельно. І зараз ми рухаємося з вами у розгинання.
Трошечки припіднімаємо грудну клітку так, щоб опора залишилася в нижніх ребрах. Тобто це зовсім не високо, це трошечки, це розгинається тільки грудна клітка, а таз стабільний завдяки тому, що ви знайшли гарну опору в таз. Стопи тягнуться назад. Залишіться у положенні розгинання, відчуйте це положення, подихайте в ньому декілька секунд. Переконайтеся, що ви не затискаєте шию, ми дивимося вниз, задня лінія шиї довга і розкрита, маківка видовжується в протилежну сторону від стоп, лікті тягнуться в різні сторони від центру. І зараз ми з вами для компенсації переходимо в положення дитини, сідаємо тазом на п'ятки і потягніться вперед, округліть спину. Молодці. Тепер ми переходимо в положення на інший бік. Розташуйте знову ж таки лікоть під плечем, розверніть трошечки передпліччя назовні, коліна зігнуті, гомілки паралельно до вузького краю килимка. Ми працюємо з обертанням стегна назовні і до середини. Ще важливий момент. От уявіть, що позаду вас стіна, і ви ніби повністю от корпусом торкаєтеся цієї стіни. Потилиця, задні ребра і криж. Переконайтеся, що ви не тягнетеся головою вперед. Маківка тягнеться до стелі, опорне плече гарно відцентроване і знаходиться далеко від вуха. І ми працюємо тільки за рахунок кульшового суглобу. І з наступним разом додаємо ротацію грудної клітки. Обертаємо стегно назовні, грудну клітку до середини, подивитись вниз, ліктем потягнутися у довжину. І навпаки, на вдих в іншу сторону ми розкриваємося, ніби вдихаємо повітря зі стелі, виконуючи внутрішнє обертання стегна. Видих, пом'якшити грудну клітку, ребра рухаються до середини і вниз, на вдих розкрити ключиці, подовжитися ще більше. Опорне плече відцентроване, головка плеча дивиться чітко до сторони. І ми рухаємося ніби навколо нашого стабільного тазу. Знову поверніться у центр, переконайтеся, що лікоть знаходиться під плечем. Гомілкою штовхнули підлогу і ми піднімаємо таз, розкриваючи верхнє стегно. Я нагадаю, що якщо цей варіант для вас поки що є важким, ви можете залишитися на минулому варіанті і виконати його ще раз.
І ми знову перевертаємося положення на живіт, знову лікті напроти плеча, в ліктях кут 90 градусів, таз гарно-гарно занурюємо, немов би хочемо залишити відбиток тазу у килимку, ліктями потягніться в різні сторони, маківкою в протилежну сторону від тазу. Декілька разів знову входимо в розгинання, знаходячи оту саму опору в нижні ребра і відчуваючи, як розкривається ваша верхня частинка грудної клітки. Лопатки не рухаються до центру, лопатки мають залишитися на своєму місці майже. Тобто ми відчуваємо, що між ними є простір. Тепер ми піднімаємося у розгинання, залишаємось у ньому. Лікті у нас торкаються підлоги, і ми з вами тільки піднімаємо передпліччя. Ще раз, лікті внизу, а передпліччя піднімаємо. Це досить важка вправа, тому навіть якщо вам вдасться зовсім трошки припідняти передпліччя над підлогою, це вже буде добре. Але ця вправа дуже корисна, тому я раджу вам всім її виконати. І тепер спробуйте, після того, як ви припідняли передпліччя, підняти лікті ще більше подовжуючись за ліктями в різні сторони. Після того опустіть лікті вниз і опустіть передпліччя. Ще раз, перші передпліччя вгору, лікті вгору, лікті вниз, передпліччя вниз. Шия довга, передпліччя вгору, лікті вгору, розтягнули себе в різні сторони, лікті вниз, передпліччя вниз. І вийдіть із розгинання. Ми ще раз сідаємо на п'ятки, руки перед собою, кругліть спину, розслабте шию. Потягніться вперед за руками. І зараз ми сідаємо в положення за сідничими кістками, руками візьміть себе за задню поверхню стегон, стопи паралельно, погляд вниз на живіт. Вдих, потягніться за маківкою, видих, починайте відкочувати назад таз, скеровуючи сідничі кістки вперед до стоп. І розкрутіться сегмент за сегментом. Зробіть вдих, видих, кивочок головою, chest lift і кожним ребром штовхніть підлогу, піднімаємось в положення сидячи. Тобто ваша мета тут – це сегментарний рух. Плавно і сегментарно опуститись вниз, зробити вдих і так само плавно і сегментарно, без ривків підняти себе вгору. Тому тут це така непроста робота, але якщо вам з легкістю це вдається, ви можете сісти, витягнути ноги перед собою, руки так само перед собою і зробити звичайний класичний ролап. Так, як я роблю зараз на відео, тобто без допомоги ніг. Якщо цей варіант поки що недоступний, ви можете залишитися на минулому варіанті з підтримкою від ніг.
Вдих, потягнулися, видих, відкочуючи таз назад, скеровуючи сідничі кістки, ми вкладаємо криж, поперек, ребро за ребром, голову і руки назад. Вдих, видих, руки, кивок головою, chest lift, ребро за ребром і низом спини штовхнули підлогу. І потягніться вперед, ніби відклеюючи верхню частинку грудної клітки від стіни. Розкрутіться, вдих, знову видих, від низу живота відбувається рух. Відкочуємо таз назад, сідничі кістки дивляться вперед, сегмент за сегментом вкладаємо вниз в килимок. Вдих, видих, руки, кивок головою, ребрами і лопатками штовхніть підлогу назад, spine stretch, потягніться вперед. Таз сидить вертикально, грудна клітка тягнеться вперед. Добре, молодці. Зараз ми переходимо у положення коліно-зап'ясне, кисті під плечима, коліна під тазом, коліна стоять на ширині кульшових суглобів, спина ніби підтримує стелю. Потягніться за маківкою, розширте сідничі кістки, зробіть вдих і зараз з видихом ми будемо робити відведення до сторони. І так, вдих, видих, ліва нога злегка вспливає вгору, коліно дивиться чітко в сторону, опустіть вниз. Ще декілька разів. Тут дуже важливо, по-перше, щоб таз залишався на вісі хребта, тобто таз не завалюється в праву сторону і обидва боки талії однаково видовжені. Тобто, коли ви піднімаєте ліву ногу, треба тягнутися за лівою сідничою кісткою у довжину. Таким чином ви будете стабілізувати таз і у вас не буде ніяких зайвих рухів у фронтальній площині. Тут дозволяється трошечки розвертати таз по необхідності, тобто, якщо ви відчуваєте, що треба розвернути таз, можна це зробити, але не завалювати в сторону. Зараз знову ліву ногу відведіть до сторони. Тепер спробуйте підняти праву руку, опустити руку, потім після цього коліно. Знову коліно, рука до сторони, таким чином шукаємо баланс. Рука вниз повертається під плече, коліно під таз. І ще відведення до сторони, ліва нога, права рука до сторони, права рука вниз, коліно вниз. Тут важливо утримувати положення корпусу, тобто це вправа на баланс, на координацію, на стабільність вашого центру, вона дуже корисна і ще й класно вмикає ваші сідниці. Ми робимо відведення правої ноги в сторону, зберігаючи кут в коліні. Потім ми відкриваємо до сторони ліву руку, тобто протилежно, опускаємо руку під плече, коліно під таз. І так, тепер ви можете спробувати зробити це одночасно.
Якщо
Минулий варіант у вас не викликає ніяких складнощів. Одночасно ліва рука і права нога вспливає над підлогою, тягнемось в протилежні сторони за мізинцем і коліном і одночасно повертаємо вниз. Вдих, потягнулись, видих, пупок підтягнувся злегка до хребта, сідничі кістки розкриті і опустили одночасно руку з ногою вниз в вихідне положення.
Задня лінія шиї розкрита, працює центр. Опорний лікоть ми скеровуємо вздовж корпусу в діагональ. Розширюємося по лінії ключиць і лопаток, ніякої зайвої напруги в районі трапеції не повинно бути. І зараз ми будемо переходити у положення стоячи на коліні.
Стаємо на
Праве коліно, ліву ногу відкрити до сторони. Дві руки за голову в замок. Уявіть, що позаду вас стіна, ви будете зараз по ній ковзати. І дуже важливий момент, якщо відчуваєте дискомфорт у коліні, можна підкласти якусь подушку, щоб було м'яко і комфортно. І так, потягнулися за маківкою, шия видовжилася, розкрилися по лінії ключиці лопаток і виконуємо бічні нахили, розкриваючи то праві, то ліві ребра. В одну сторону і в іншу. В кожній точці цієї вправи ми видовжуємося за маківкою. Лікті злегка скеровані в діагональ, ніякої напруги в районі шиї трапеції не повинно бути. Потягніться руками по сторонах, опустіть праву руку вниз, кисть під плече, і у нас утворилася така планка. Зараз ми будемо з вами пірнати лівою рукою під опорне плече і виконувати згинання плюс ротацію. Вдих, потягніться, видих, немов би обіймаємо собою велику-велику кулю. Якщо цей варіант для вас легкий, тоді можна підняти верхню ногу над підлогою, гарно потягнутися за аркою стопи у довжину, зафіксувати таз, і ми грудною кліткою рухаємо навколо тазу. З кожним видихом все більше занурюючи грудину до центру, всередину. Вдих, повертаємось. Знову видих, нижні ребра пірнають всередину, вдих, потягніться. Опустіть ногу вниз, сядьте на п'ятки, можна відпочити. І тепер так само зробимо на іншу сторону. Стоїмо на лівому коліні, права нога відкрита до сторони, гарна опора в стопу і гомілку опорної ноги. І ми з вами виконуємо бічні нахили. Таз тут стабільний, ми рухаємо тільки грудною кліткою, розкриваючи то праві, то ліві ребра, витягуючись гарно за маківкою і зберігаючи нижню частину корпусу стабільною. Сідничі кістки дивляться чітко уявити, що позаду вас стіна, то ви ковзаєте і тримаєте контакт потилиці, задніх ребер і крижової кістки.
Якщо вниз.
Тепер потягніть дві руки по сторонах, потягніться гарно за лівою рукою і опустіться в планку. Кисть під плечем, обидва боки однакові, опора в гомілку і стопу верхньої ноги.
Ви розтягнулися по лінії ключиць і лопаток за маківкою протилежну сторону від стопи. І з видихом починаємо обіймати собою велику кулю, закручуючи себе по спіралі в ротацію, але при цьому тримаючи стабільний таз. Вдих, повертаємось і видих, обіймаємо велику кулю. Якщо легко, можете припідняти верхню ногу.
Обов'язково.
Обов'язково потягніться за стопою довжину і гарно штовхаємо нижньою рукою підлогу, тобто ми не провисаємо в плечі. Ми грудною кліткою ніби обертаємось навколо опорного плеча. Таз при цьому стабільний. Повторіть ще один раз, і ми будемо сідати на п'ятки, трошечки відпочинемо. Тепер ми стаємо на два коліна, стопи разом, коліна трошки ширше один від одного, руки в замок за голову, маківка тягнеться вгору. Зараз на вдих ми тазом тягнемось назад до п'ят, зберігаючи нейтраль, голова, грудна клітка і таз на одній лінії. Підчерпнути тазом і хвиля передається по всьому хребту, розкрутитись. Вдих назад, розширити сідничі кістки, видих від тазу, артикуляція вгору, розкрутитись за маківкою. Вдих назад, розширити сідничі кістки, видих, гомілки тиснуть вниз. І ми робимо хвилю, яка проходить по всьому хребту, округлити поперек, грудну клітку і потягнути за маківкою вгору. Вдих назад, ніби між сідничих кісток, і видих підчерпнути тазом, розкрутитися. Рух сегментарний, передається по кожному відділу хребта, ніде не блокується. І з кожним разом ми ще більше видовжуємося за маківкою, в кінці розкриваємо кульшові суглоби. Вдих назад, видих від низу живота, ми зростаємо, як квітка вгору. Молодці! На сьогодні у нас все. Сподіваюся, вам сподобалося тренування. Не забувайте тиснути вподобайку і до зустрічі!